Друзі, всім привіт! У нас в продажі Ford Focus 2020 року в комплектації ST-Line, 1,5 дизель, автомат на 17 оригінальних таких титанах ST-Line'івських, на комплектації, на такому обвісі покращеному, з LED фарами. Автомобіль має такий темно-сірий металік колір. Має такий ST-Line обвіс. Кузову дуже гарно все виглядає. Показую всередині і розповідаю по комплектації. Отож, безключовий доступ, два оригінальні ключі, автоматичне складання дзеркал, весь електропакет, блокування задніх дверей на дитячий режим і блокування вікон, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Так, музика в нас Bang Olufsen покращена. Так, ST-Line. Салон такою червоною ниточкою. Такий руль. Ось такий стан руля, все в оригіналі. Давайте ми подивимось. Бачимо стан кнопок, мультикермо. Тут в нас утримання в смузі, центрування смуги, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, розпізнавання знаків, розпізнавання втоми. Включимо. Кнопочкою в нас заводиться автомобіль. Так. І по комплектації в нас цікавого це панорамний дах і чорна обшивка даху. Зараз ми покажемо, як це все працює. Так відкривається. Поки в нас відкривається, покажу всередині. В автомобілі також присутня система CarPlay, Android Auto, також штатна навігація. Працює також добре, коректно. Безпровідна зарядка присутня. Ось тут у нас безпровідна зарядочка. Підігрів керма, підігрів лобового скла. За музику я вже сказав. Тут ще додатковий один динамік. Дах піднімається. Два режими. Є такий режим провітрювання і також повністю відкривається, якщо потрібно.
До половини. Так. Так само є ліпістки переключання передач. Такий стан керма, дуже в гарному стані. Кермо. Все в оригіналі. По автомобілю заведемо. Автомобіль приїхав своїм ходом з Данії. Лізинговий автомобіль з повністю підтвердженою історією. Ось у нас наступне ТО. Останнє ТО в нас було в 25-му році. І наступне на 190 тисяч має бути. Якщо я правильно дивлюсь. Треба там розібратися. По цьому така у нас наклеєчка. Так, дивимося далі. Титани не почовпані, всі ціленькі. Стан дверних карт також ціленькі. Сидіння все в оригіналі, оригінальні коврики такі резинові. Підлога чистесенька, це автомобіль не був в хімчистці, він так як приїхав, це його стан. Стеля також все в порядку. І показує багажник. Так само камера заднього виду штатна, присутня по комплектації. Теж оригінальний такий багажнику коврик і ось такий чистенький багажник. Отак машина приїхала в такому стані. Дивимося знизу. Другий рівень багажника, теж такий є ковричок оригінальний. І тут в нас ремкомплект, електронасос і сабвуфер, підсилювач Bang Olufsen від музики. Так. Ось так у нас по автомобілю. Дуже цікавий автомобіль, ексклюзивна комплектація, класна. Кого зацікавив, приїжджайте на огляд, дивіться. Автомобіль не був в ДТП. По кузову автомобіль має косметичний підкрас задньої арки і перехід на задню дверку. Ось тут у нас косметичний підкрас, перехід на дверку. Автомобіль так приїхав, ми вже на місці прибором його дивилися. Але як ви бачите, на сонці не видно по фарбі, дуже гарно зробили. Це був косметичний підкрас, я наголошую, в автомобіля не було страхових випадків, не було ДТП.
Кого зацікавив, чекаємо вас на огляді. Робота двигуна. Двигун робить рівненько. Парктроніки перед-зад, камера заднього виду, адаптивне світло. Всі асистенти присутні по автомобілі. Тут все дуже добре працює, в гарному стані. Продемонструю ще камеру заднього виду, як працює. Ось, наприклад, ми включаємо задню передачу, так. І з асистентом паркування камера. Бачите, куди я повертаю руль, повертається полоска туди. Є різні режими камери. Можна приближити, щоб чіпляти прицеп. І тут дублюються парктроніки. Безключовий доступ. Всіх гарних покупок і щоб автомобілі не ламалися. До зв'язку. Чекаємо на огляд.